Де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горе земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, коли клином за териконами, за териконами, за полями, за териконами. Там, де війна йде, там, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, та вже немає, там у окопах брат і помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лиш мить перебиває, там, де ворожий танк розбиває, там, де ковток води, мов перлина, там, де ти бачиш, брат, є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках, будь мрії за териконами, за териконами, за полями, за териконами. Там, де війна йде, там, там, де війна йде. За териконами, за полями, нас били градами, били вогнями, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Я вам дякую тому тим, хто задонатив, а я саме тут стояв для того, щоб привернути вашу увагу до збору, який відбувається буквально ось тут, за вашою спиною. Е, хто з вас ще не задонатив, я дуже ласкаво прошу вас задонатити нашим ветеранам, військовим, волонтерам, які їздять по кожному місту України і збирають кошти на двадцять п'яту бригаду. Ось, ось тому ви можете підійти до них, подякувати мені за музику, їм донатом. Тому всім вам велике-велике дякую. Тут ще зараз п'ятсот п'ятдесят гривень, я прийду і закину. Дякую велике вам. І дякую тим, хто був в ефірі і донатив.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, про себе, про свою діяльність творчу, як ви радуєте львів'ян і збираєте на е, З С У.
Добрий день.
Дуже приємно чути ваші пісні. Назвіть себе, будь ласка.
Мене звуть Назарій Малиновський. Іншими словами, інший. Це мій такий Назва мого сольного майбутнього проекту. Я учасник «Голос України» і, звісно, що тут співаю для, у Львові для людей. Е, і таким чином теж долучаюся по волонтерськи, збираючи кошти для військових, для своїх друзів в тому числі. Ну, а сьогодні для двадцять п'ятої бригади.
А ви співаєте і свої пісні пишете чи
Ось, ось якось так. Та я пишу свої пісні, планую їх випускати з часом.
а, поки що не випущені, але співаєте які пісні?
Співаю українські, англійські, ну найчастіше українські.
Різні, так? А ви студент чи вже маєте закінчену якусь освіту музичну?
Я вже музичну освіту не маю, я закінчив богослов'я і психологію.
А, то цікаво. Психолог, молодець. Я дуже дякую вам за пару, за тих пару слів.
Психолог-музикант.
Гарного дня, гарної ночі, спокійної вам.
Дякую вам.
Щасливенько.